Я много болею, поэтому она в любое время, даже когда она выходная, она мне бегает.
Замечательно. Це дуже добре.
Так что она молодчинка.
Пані Любов вже шостий рік користується послугами Дніпровського міського територіального центру. Жінка часто хворіє, тому соціальні працівниці є для неї справжніми рятівниками.
Послуги це девочки помогают. Помогает мыть вікна. Я дуже часто хворію, поэтому с лекарствами у меня зимой и летом проблемы, выходить проблемы. А вот поэтому они мне во всем помогают. И водичку носят, и продукты покупают, и лекарства в любое время дня и ночи.
Для підопічних, які не можуть особисто прийти до терцентру, гарячий обід додому доставляє соціальний робітник. До кожного навідуються двічі на тиждень, забезпечуючи не лише їжу, а й необхідною підтримкою та спілкуванням.
Вони до мене всі прив'язані. Ага. Дочечка Леночка. В отпуск уходишь на две недели. Для них это тяжело. Есть такие у меня подопечные, м, з- вообще не выходящие из дому. То есть и звоним, и що треба, всегда допомагаємо.
Більше ніж одинадцять тисяч людей поважного віку отримують послуги у Дніпровському міському терцентрі. Цей заклад надає широкий спектр послуг – від фізкультури до творчих занять та гарячих обідів. Також тут можна оформити послуги догляду вдома, соціальної адаптації та отримати натуральну допомогу.
У нас взагалі в місті вісім відділів територіального центру, у нас працює вісімсот співробітників, і ми надаємо соціальні послуги одинадцяти тисячам наших підопічних, мешканцям нашого міста та внутрішньо переміщеним особам. У нас на обслуговуванні знаходиться тисяча двісті громадян статусом внутрішньо переміщеної особи. Вони теж отримують всі послуги, такі ж, як і мешканці нашого міста. Загалом у нас біля шести тисяч мешканців нашого міста отримують послугу догляд вдома. Над цим працюють біля п'ятисот наших соціальних робітників. Також у нас є послуги денного догляду, соціальна адаптація, натуральна допомога, консультування, інформування, паліативного догляду ми можемо надавати послуги. Також, також у нас є безкоштовний пункт прокату засобів реабілітації та догляду за хворими. Зараз ми бачимо відділення денного перебування, це їх вони роблять зарядку, потім вони будуть проводити майстер-клас. Також у нас є на вулиці тренажери, можна позайматися. У приміщенні у нас працюють там гуртки такого творчого направлення. Що ви можете там побачити? У нас є такий рух «Бабусі для Зе Се У». Ми дуже багато, кожний відділ вносить свою якусь долю в, ну, в цю справу.
Кожного дня у нас діє міська програма, крім вихідних днів, ми, ми роздаємо обіди. Це кейтерингова послуга, це приготована страва, вона в, та- в такій, такій ємності. Ми роздаємо шість тисяч таких послуг. Це було в минулому році, зараз ми роздаємо п'ять тисяч таких обідів кожного дня.
Дніпровський міський терцентр – це місце, де люди поважного віку отримують не тільки необхідну допомогу, але й можливість провести час з користю та задоволенням. Це заклад, який не просто надає послуги, а й створює атмосферу підтримки та тепла для своїх підопічних.